Збірна U двадцять один на Євро зіграла два матчі. Які їхні шанси на плей-офф? Зараз про це поговоримо. Багато цікавих новин про львівські Карпати. Є різні інсайди. Подивимося, що з цього правда і ні, все обговоримо. І, звичайно, цирк від Інфантіно, що відбувається в Америці. В Америці перший і другий день, можна сказати, клубного чемпіонату світу. Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали. Звичайно, розпочинаємо з молодіжного Євро. Наша збірна вже відіграла два тури. Два тури з скандинавськими командами. Перший матч був з Данією. Ми не йшли фаворитом, були більш-менш рівні шанси. І що ми розуміли? Це, ну, лобовий, не лобовий матч. Нам треба було бажано не програти, щоб розуміти, якщо ми обігруємо фінів, тоді вже майже-майже собі забезпечували плей-офф. Але, ну, склад надзвичайно бойовий. Початок досить непоганий першого тайму. Ми відкрили рахунок, вигравали. Цікавий склад поставив е- Мельгоса. Чомусь Ярмолюка не було в основі. Е- і знаєте, а в другому почались якісь незрозумілі речі. Випустив Ярмолюка, але в пару до БРАЖКА капітана, до опорника Данія почала створювати моменти, жати момент за моментом і свого добилася, зрівняла один один. Але що радувало, що було видно, що наша збірна може грати, може створювати. Очередько дуже класний матч провів, гольовий пас на, хотів сказати, на Ваната. Добре, що Ванат не рухав, на Волошина, хоча якби він не, не чіпав, то би м'яч залетів і так, і Очередько би забив. А в другому таймі класно він віддав на Брагару, і Брагару в кінці, як в кінці, за десять хвилин до кінця робить рахунок два один. Ось, здавалось, супер, ми переломили, хоча був непростий тайм. Але тут далі почалися проблеми. З рикошетом залітає м'яч два два. В кінці провал в захисті, і Усула з Ньюкасла, дуже класний нападаючий, робить три два. Ми старалися відігратись, бив Юник, але нічого з того не вийшло. І прикра, надзвичайно прикра поразка від Данії. І ми розуміємо, що це по грі, напевно, не мали би програвати, але другий тайм дуже провальний. Незрозумілі різні заміни робив Мельгоса, випустив Юника чомусь замість Ройс Романа. Ярмолюк грав не до кінця на своїй позиції, Рубчинський в центрі поля нічого не грав. Ну, таке все, знаєте. А в другому матчі вечором фіни Скористалися помилками Нідерландів, зробили, забили два м'ячі, вели два нуль, думали, ого, пахне сенсація. Але Нідерланди включили в другому таймі, зрівняли, могли ще виграти, нічия. Для України це прекрасний результат. Ну і, звичайно, ми переходимо до другого матчу з фінами. Ми розуміли, програвати нам не можна ні в якому разі, бо тоді ми можемо забути взагалі про все. Е, зробив трохи замін Мельгоса, грав Михавко в основі з Батаговим. Досить непогана пара, Батагов взагалі чудово виглядає. Ним вже цікавляться клуби Італії і Англії. Е, Вівчаренко і Козик. БРАЖКО, Ярмолюк, Очеретько, Велетень. Велетень так само грав перший матч. І Брагару з Ванатом. Три заміни, виходить, що Михавко, Ярмолюк і Велетень грали в основі. І знаєте, перший тайм непогано ми почали. Дуже класно пресингували. Особливо сподобався момент, коли воротар фінів вибивав м'яч прямо на Ваната. Добре, що ну, повезло фінам, що м'яч відбився не ворота, а біля штанги. І знаєте, після того якась поділила нас впевненість, що ми можемо забити. Ми почали ще створювати моменти, чого тільки вартий штрафний БРАЖКА. З рикошетом трохи, але в перекладину, кутові моменти. І Очеретько пас, Ванат б'є лівою, воротар відбиває, Ванат б'є правою, один нуль. Супер. Перший тайм ми виграємо, але ми розуміємо, що ми декому в другому починаємо щось придумувати, незрозуміло створювати. Надіялися, що зараз буде все нормально. І спочатку так і все виглядало. Ми ніби якісь даємо мінімальні шанси тільки на штрафних або на кутових фінам. Ми забиваємо другий, робиться Брагару. І десь трошки розслабляємося. Фіни починають перехоплювати ініціативу, Нещерет раз спасає, другий раз ми розуміємо, ну, залишається грати п'ятнадцять хвилин, зараз ми пропустимо. І все. І зараз будуть в кінці проблеми. Дякувати Нещерету, дякувати фінам, що вони не забили, але моменти створили. Знову якась проблема в другому таймі, не знаю чому. А наприкінці, ні, ну був, до речі, момент, Волошин міг вирішувати, Рубчинський міг кращий простріл міг вирішувати. Але в кінці Україна не є, є Україною, якщо наша збірна щось не придумає, це червона карточка Бражкові. Мав він же жовту, гравець фінів класно проходив Вівчаренка, прокидує БРАЖКА, БРАЖКО ніби виставив ногу і тут забирає, але він класно в нього вдарився. Друга жовта, червона, пропускає вирішальний матч капітан. Напевно, ну, можливо, не було жовтої. Пишіть, була жовта, не була в коментарях ваша думка, але просто не мав так грати і БРАЖКО, бо розумів, що для чого. Коли ти, якщо Вівчаренко вже доганяв. Суддя побачив, що він вилетав на простір, ніби це спеціальний фол. Тепер проблема, тепер треба думати, хто замінить БРАЖКА. Ну, напевно, скоріше всього, буде замість нього Ярмолюк. Ви пишіть свою думку, хто думаєте замінить БРАЖКА. Ми розуміли, ми перемогли і чекали матч Нідерланди, Данія. І що нам треба було? Ну, напевно, все-таки ж найкращий варіант це була або нічия, або перемога Данії. Бо якби виграли Нідерланди, Нідерландів було б чотири, у нас три, Данії три, і ми розуміли, нам тільки перемога, бо Рахуються очні зустрічі при рівності очок. І знаєте, Данія шокувала, перемогла два один. один нуль вигравала Нідерланди, потім Данія зрівнює, Осула знову дуже погано все показує, може лишитись Ньюкаслі або ще десь перейти. І в другому таймі Данія робить два один. Е, і знаєте, скільки десь двадцять вісім чи тридцять ударів зробили Нідерланди, але гол не забили. І ось так Данія вже гарантувала собі півфінал на секундочку. Е, для нас це непоганий результат, що ми розуміємо? В середу дев'ятнадцята нуль нуль ми граємо останній тур з Нідерландою. Нідерландам трохи не везе, вони там зіграли нічю, тут програли. Нам підходить нічия. Якщо ми граємо нічию, незалежно як грає Данія з Фінляндією, якщо фіни виграють, ми все одно буде, беремо друге місце, бо ми їх обирали в очній зустрічі. Це, з одної сторони, все класно, що нам підходить нічия, і ми близько до плей-офф, дуже близько будемо болівати, підтримати, я думаю, буде шалена підтримка. А з другої сторони, буде тиснути на нас результат. Ми розуміємо, що нам підходить нічия, зараз почнеться ото грати на нуль нуль, бо будемо відбиватися, і десь, не дай Бог, може Голландія в кінці забити, і все. І ми пролітаємо. Надіємося, такого не буде. Пишіть, друзі, в прогнозах, е, який буде результат матчу Україна проти Нідерландів. Середа дев'ятнадцята, звичайно, будемо всі пілювати, підтримувати і віримо, що Україна буде в плей-офф. Віримо, підтримуємо, боліваємо. Е, ще з цікавого, хочеться відмітити трохи пару новин про львівські Карпати. Жана Педрозо вже підписали офіційно, це дуже класна інфа. Центральний захисник, який добре грав, підписали, лишили. По Брунінню до кінця інфи нема ще. Ведуть переговори, є велика ймовірність, що все-таки ж заплатять за нього гроші, він буде гравцем Карпат і заберуть його з оренди. По Очеретько після хороших матчів за молодіжку він належить Шахтарю. Там так само йдуть торги, подивимося, чи Туран його захоче забрати, чи ні. Але надіємося, що він буде в Карпатах. Десь на початку липня, якщо в восьмих числах мають Карпати їхати на збори в Австрію. Е, беруть всіх легіонерів, всіх, хто були, плюс беруть Карабіна з Руха на огляд і кажуть, що Сапуга так само буде вже на тому огляді. Подивимося, кого ще можуть Карпати підписати, кого би ви хотіли, щоб Карпати підписали, що очікуєте від зборів і кого хочете побачити в першому турі суперником Карпат. І давайте ще, друзі, присвятимо тих дві-три хвилини, як то кажуть, тому цирку фіфашному, лисому тому <laughs> чувачку, який топить за наших поганих сусідів, та й взагалі займається чимось непонятно. Він дуже йшов до того, що хотів створити щось таке мега-глобальне, клубний чемпіонат світу, тридцять дві команди, і знаєте, от скільки, два дня вже пройшло, і вже просто такий пшик, не пшик.
Відразу перший матч. Аль-Ахлі Інтер Майамі. Вроді в Майамі. Messi грає, має бути ажіотаж. Ажіотажу ніякого немає, квитки продавали в сім разів дешевше, щоб хоча б хтось купив. Якось вони заповнили ті трибуни шістдесят тисячами, там десь якось, не знаю, кому тим якимось безхатькам віддавали, може, американським. Але сам матч, рівень football нульовий. Так, є ті нововведення, камера судді, арбітра, GoPro класно ніби виглядає. Що ВАР тепер говорять, вже було матч Атлетіко П С Ж. Але то все якось виглядає таке собі. Знаєте, бувають такі великі форуми, світ, чемпіонат Європи, де чекаєш, що нема нуль нуль, класно, щоб взагалі без нуль нуль зіграли. Тут перший матч нуль нуль. Пенальті не забив Трезеге за Аль-Ахлі, підбив у старій немолодий голкіпер. І Messi в кінці там вдарив перекладину. Все. Далі був другий матч. Баварія oklend. Просто нема слів. Oklend попривозив, кого там тільки, ну, пів команди не змогло поїхати, бо там пів професійна команда. Люди працюють на роботах в Новій Зеландії, а тут це як хобі. І виходить, там один екзамен здає, другий на складі працює, третій якийсь там представник, агент по Кока-Колі. А Баварія привезла основу, бо якби вони не поставили основу, FIFA би їх чик-чик-чик і все. Ну, десять нуль, друзі, десять нуль, це цирк, це клоунада, ну, який це рівень? І це кажуть цей, по, по якому принципу відбирали з кожного континенту, для чого це все потрібно, ну. Далі ніби мав бути центральний матч П С Ж Атлетико, П С Ж, знаєте, ще виглядає далі, як на катку всіх проходить, взагалі не бачить суперників, просто класно все. Руїз, Вітіння, зароблені пенальті, червона Атлетико без шансів, чотири нуль. Просто красавці. Команда Луїс Енріке, вони далі себе показують, і дуже було би класно, якби в тій команді заграв Ілля Забарний. Якщо так далі буде П С Ж грати і потримується ще півроку або цей, то знову Ліга чемпіонів буде їхня. Ну і були ще матчі, там же Ботафого виграло два один Сієтл, знову незаповнений стадіон, і плюс нуль нуль Палмейрас Порту. А був один момент Палмейраса, три удари підряд ігроки Порту відбили. Друзі, я не знаю, ну пишіть ви, як вам цей чемпіонат світу клубний, поки що це якась, <clears throat> вибачте за слово, коротше, не хочу говорити пані слова, але нічого доброго того нема. Це п'ять матчів, дві нуль нуль. Команда не розуміло, як грають з тих континентів, чому ви якось по-інакшому взяти. Немає Ліверпуля, Барселони, інших топ-команд, по якихось брали рейтингах, шмейтингах, половині то не потрібно. Ну, подивимося. Одне, знаєте, грають в такий час досить пізній, і деколи можна себе заставити якийсь матч подивитися, щоб розуміти, як буде себе організм почувати через рік, бо буде чемпіонат світу в Америці, Мексиці і Канаді. Ми, звичайно, ми надіємося, що там буде Україна. Друзі, підсумовуємо. Віримо в збірну молодіжну, з перемогою їх, звичайно, в середу, дев'ятнадцять нуль, підтримуємо, боліваємо. Нам підходить нічия, але ми віримо, що буде перемога. І ми виходимо з групи, і все буде ок. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.